Порошенко дав терористам дванадцять годин на припинення вогню. Якщо не дослухається, обіцяє ухвалити відповідне рішення. Пішов з життя екс-спікер парламенту Іван Плющ. Він був депутатом чотирьох скликань і двічі головував у Верховній Раді. Улітку дешевше, взимку дорожче. Ціни на комунальні послуги для киян залежатимуть від сезону. Підсумки дня на Першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Говоримо про події четверга, двадцять шостого червня. У Донецьку бойовики штурмують військову частину Нацгвардії. Про це Першому національному повідомила речник підрозділу Вікторія Кушнір. За її словами, у нападників, окрім стрілецької зброї, є ще й бойова розвідувально-дозорна машина. Ця частина у житловому масиві поміж багатоповерхівок. Даних про поранених чи загиблих наразі у Вікторії Кушнір немає.
Невідомі озброєні злочинці, які назвали себе угрупованням «Кальміус», оточили військову частину тридцять нуль чотири Національної гвардії України, що дислокується у місті Донецьку. Терористи вимагали від військовослужбовців терміново залишити територію військової частини та перейти на бік сепаратистів. Військовослужбовці Національної гвардії на вимогу терористів відповіли відмовою. Перший штурм гвардійцями було відбито, і е, сепаратисти відступили на певну відстань. І зараз готується другий етап штурму.
Остання на цю хвилину інформація саме зараз. Точиться бій під Слов'янськом. Про це пишуть користувачі соцмереж. Два блокпости українських сил бойовики обстрілюють із систем «Град» і танків. Це нам підтвердив пресофіцер антитерористичної операції Олексій Дим... Дмитрашківський. Коментувати щось, поки бій не закінчиться, відмовився. Українські військові відбили напад терористів на аеродром Краматорська. Про це заявив представник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, бій був зранку. Тоді ж у соцмережах почали з'являтися повідомлення, що бойовики готуються до штурму летовища і підтягують до плацдарму установки залпового вогню. У самому районі було чути постріли, утім речник ер ен бе о запевнив, установок «Град» у терористів немає. Водночас підтвердив, що російські прикордонники знищують бойовиків, які намагаються втекти із зони АТО до Росії.
Бойовики, які в'їжджають з Росії в Україну, впускають не помічаючи, а у зворотньому напрямку їх знищують. Ми маємо приклад. двадцять п'ятого червня неподалік села Провалля Свердловського району Луганської області, в безпосередній близькості від лінії кордону на нейтральній території російські прикордонники розстріляли автомобіль «Газель». У авто перебували громадяни Російської Федерації, які брали участь у бойових діях на території України на боці терористів.
У терористів на Сході є дванадцять годин, щоб припинити вогонь та долучитися до мирного плану президента України. Інакше буде прийняте відповідне рішення, заявив глава держави. Петро Порошенко не уточнив, яких саме дій слід очікувати, але запевнив, цитую, «дії будуть адекватними». Кінець цитати.
У Дніпропетровську затримали групу терористів. Їхнім завданням було вбити керівництво Дніпропетровської обласної адміністрації, а потім створити Дніпропетровську Народну Республіку. Про це заявив виконувач обов'язків заступника голови Дніпропетровщини Борис Філатов. Він був у списку цілей убивць.
Из одной из народных республик была привезена взрывчатка, из которой должны были смастерить фугас соответствующий. Процесс был уже в стадии реализации, то есть подбирался соответствующий технический специалист, продумывалось место закладки этого фугаса. В качестве цели первоочередной был, был, был выбран я и командир батальона «Днепр». А дальше по списку все руководство областной государственной администрации. В качестве планов намерений на стадии реализации был подрыв эшелонов с военной техникой, отслеживали соответствующие маршруты. А кроме того, у них была отдельная программа по трансформаторам. То есть они хотели совершать диверсии для того, чтобы обесточить город.
Шістьох членів злочинного угруповання затримали в Дніпропетровську напередодні. Під час обшуків у їхніх помешканнях правоохоронці виявили і вилучили вибухівку, вогнепальну зброю, гранати, а також плани схеми вчинення терористичних актів у Дніпропетровську та листівки із закликами до насильницької зміни влади. Зараз усі затримані дають свідчення, їх звинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також у підготовці терактів. За ці злочини передбачено п'ятнадцять років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. У луганських бойовиків російські спонсори. У мережі з'явився лист, у якому терористи дякують лідерові Компартії Росії за гроші. Це послання зараз ви бачите на екрані. Адресоване воно Геннадію Зюганову. Підписав голова самопроголошеної Луганської Народної Республіки Валерій Болотов. Він подякував Зюганову за гуманітарну і фінансову підтримку. Терористи виклали в інтернет і відеозвернення самопроголошеного прем'єра незаконної Л Н Р Василя Нікітіна до російських комуністів.
Хотелось выразить большую благодарность всем россиянам, Коммунистической партии Российской Федерации и лично Казбеку Куцуковичу за оказанную гуманитарную помощь, о том, что вы не забываете, помогаете нам. Действительно, на сегодняшний день у нас есть сложность и в медикаментах, и в продуктах питания, поэтому еще раз от имени всей республики, от Кабинета Совета, от Совета Министров я вас благодарю, приношу вам большую благодарность. Спасибо за помощь, что нас не забываете. Я думаю, вместе с вашей помощью мы победим.
У Луганську оголосили про появу Союзу народних республік, скорочено С Н Р. У його складі два самопроголошені новоутворення – Луганська та Донецька народні республіки. Створили Раду Союзу з п'ятьма керівниками, за головного регіонал Олег Царьов, якого розшукує Генпрокуратура України.
Рада Союзу вже розробляє конституцію, у ній буде двадцять статей, сказав Царьов на прес-конференції. Чергове завдання – зібрати парламент. Крім того, Царьов запевнив, двома республіками Союз не обмежиться. Щойно приєднаються й інші області України, назвуться Новоросією. Царьов також повідомив, із фінансами в Л Н Р і Д Н Р не дуже, тому будуть створювати свій Нацбанк. Із терористами на Сході битиметься Шахтарськ. Ще один спецбатальйон створили на Донбасі. Про це повідомив в ефірі «Еспресо Т В» його командир Роман Онищенко. Каже, підрозділ не новий, він давно веде боротьбу із російськими найманцями, але відтепер воюватиме законно. Нині в Україні діють тридцять спецпідрозділів М В С особливого призначення. Терористи на Донбасі тримають у заручниках понад сто сімдесят людей, заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, дехто з бойовиків готовий скласти зброю, але на заваді таким прагненням стають керівники терористичних груп, каже Шкіряк.
Є випадки безпосередньо розстрілу командирами терористичних груп своїх підлеглих, які, ну, якимось чином там намагалися шатнутися в сторону здачі зброї.
В М В С також повідомили, що коридор для евакуації людей із зони антитерористичної операції запрацює з наступного тижня. Щойно будуть створені безпечні умови та підготовлено транзитний пункт. П'ятьох хмельничан контрактники, які проходили службу в зоні АТО, визволили з полону. Їх затримали третього червня на станції Дебальцеве озброєні донські козаки. Весь цей час тривали перемови з бойовиками і лише сьогодні вночі бійців відпустили. Спілкуватися з медійниками хлопці відмовилися не лише заради власного спокою, а й щоб не наражати на небезпеку колег, які можуть опинитися в схожій ситуації. З цієї ж причини деталі та умови звільнення армійців керівництво підрозділу вирішило не розголошувати.
На сьогоднішній день всі живі, здорові, фізичне насильство до них не застосовувалося. Хлопці вели себе мужньо. Хочу подякувати, всі вони знаходяться сьогодні в Хмельницькому. Я дав декілька днів для того, щоб вони могли привести себе в порядок, зустрітися з родичами, батьками, дружинами, дітьми і е, приступити до виконання своїх обов'язків вже в місті Хмельницькому, в Хмельницькому зональному відділі.
Оголошене силами АТО перемир'я не припинило потік поранених до військових шпиталів. У Харківському військовому клінічному центрі нових пацієнтів приймають щодня. Щоб максимально полегшити стан хворих, перед транспортуванням військові медики координують дії з цивільними.
Десантник Юрій Горбатюк – єдиний із пацієнтів, хто погодився спілкуватися з пресою. Обличчя просить закрити, бо збирається ще повоювати на Донбасі, коли знову зможе ходити. Поранення в ногу зазнав під Слов'янськом минулого тижня.
Нарвались на засаду, був вистріл з Р П Г, от, і нас осколками накрило. Буквально минут двадцять-тридцять, от, мені сразу е, медик колов е, обезболивающее, от, ну і сразу же сюди.
За час перемир'я до Харкова привезли десятьох поранених. Тяжких серед них не було. Однак вночі позиції силовиків знову обстріляли. З боку українських військових двоє постраждалих.
На сегодняшний день мы проводим эвакуацию с Изюма раненого. Он уже в дороге, на, сам, сейчас поступит, будет, будем оказывать помощь. И ушла буквально, авто, ушел буквально автомобиль э, при вас, э, реанимобиль за э, тяжело раненым в череп, с повреждением головного мозга.
Ізюм – місто на трасі Харків-Донецьк. Місцева лікарня нині стала транзитним шпиталем для військових. У цій операційній рятують життя тяжким пораненим, котрих не можна одразу транспортувати до Харкова. Якось одночасно оперували вісьмох бійців, розповідають лікарі. Цивільні медики опановують новий фах.
Гражданский хирург, он берет больного и оперирует от начала до конца и заканчивает все этапы операции. Военно-полевая хирургия заключается в том, чтобы сократить максимально, будем говорить, санитарные потери. То есть, если вам поступает десять человек, надо делать, э, спасать жизнь десятером, а потом уже вторым этапом доводить до конца.
У регіонах, прилеглих до зони конфлікту, межі між цивільною та відомчою військовою медициною зникають. Координацію покладено на Міністерство охорони здоров'я.
Непередбачена кількість поступає поранених, непередбачена кількість хворих. А для, скажімо, екстреної допомоги, то тут цілком пристойні умови. Ну, зрозуміло, що ми будемо допомагати вже з боку міністерства по тих запитах, які просили лікарі.
Поки що шпиталям у прифронтових областях не прожити без допомоги меценатів. З міністром до Ізюма прибув подарунок від волонтерської громади – апарат штучної вентиляції легенів. А травматологічному відділенню Харківського шпиталю благодійники вручили двадцять сучасних функціональних ліжок. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Про медиків-волонтерів, які допомагають бійцям АТО на Сході і надають першу допомогу, ризикуючи власним життям, ми розповімо вам завтра. Мої колеги вже готують цей матеріал. Столичний готель «Турист» близько десятої ранку штурмували півсотні людей у камуфляжі та балаклавах. У цей час у приміщенні проходив з'їзд Ради Федерації профспілок України, на якому хотіли обрати нового голову. Активісти із закритими обличчями виступали проти виборів за зачиненими дверима. Міліція людей не пустила. Між ними та представниками самооборони сталася сутичка. За словами очевидців, у бік правоохоронців полетіла димова шашка. У готелі були розбиті вікна й двері. Попри штурм, голову Ради профспілок обрали, ним став досі виконувач обов'язків Григорій Осовий. Серед штурмовиків, як кажуть присутні, були люди із символікою правого сектору на одязі. У самій організації причетність до сутички відкидають. Хто стоїть за нападом на «Турист», з'ясовує міліція. Відкрито два кримінальні провадження за статтями хуліганство та погрози працівникам правоохоронних органів.
Покарати винних за катування та насильство над майданівцями вимагали від глави держави громадські активісти біля стін адміністрації президента. За їхніми словами, під час Євромайдану сотні людей постраждали від жорстокості та неправомірного застосування сили міліцією. Утім, влада за півроку не розслідувала ці злочини і не притягла до відповідальності їх організаторів та виконавців. Петицію із своїми вимогами учасники пікету передали представнику адміністрації президента. Ем ве ес оголосило в розшук колишнього першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна. Його звинувачують у завідомо незаконному затриманні або незаконному приводі. Покарання за відповідною статтею від п'яти років заборони обіймати певні посади до трьох років ув'язнення. Нагадаю, Кузьмін, як заступник генпрокурора, курував розслідування кримінальних справ проти експрем'єра Юлії Тимошенко. Він стояв біля витоків вітчизняного парламентаризму, двічі очолював Верховну Раду, був секретарем ер ен бе о, а народну приязнь здобув своїми висловлюваннями на кшталт «нащо його пхати, як воно не лізе». Не стало Івана Плюща, він помер від хвороби на сімдесят третьому році життя. Прощатимуться з українським політиком завтра об одинадцятій у клубі Кабміну. Про маловідомі факти біографії Івана Плюща далі в сюжеті.
Іван Плющ народився на Чернігівщині, коли йшла війна, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого, і пішов в життя в ніч на двадцять шосте червня, коли на Україні теж воєнні дії. Ось таким на парламентській трибуні його і запам'ятала більшість співвітчизників, згадує колега і друг Юрій Костенко.
Перебуваючи навіть не головою Верховної Ради, у дев'яностому році Іван Степанович головував на засіданні Верховної Ради, яка розглядала концепцію державного суверенітету України. Це унікальний документ, який прийнятий за часів перебування Української ер ес ер у складі Радянського Союзу, але саме підвалини цього документу стали дороговказом у тому, якою має бути незалежна Україна. І саме Іван Степанович Плющ і провів в декларації про державний суверенітет тему українських збройних сил.
Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати.
До створення акту про незалежність України долучився і Іван Плющ, тоді заступник голови парламенту. До речі, тоді теж над країною нависла смертельна небезпека. Історичну постанову про державний прапор України підписав саме Іван Плющ.
двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, це вже я був головою, ми прийняли постанову Верховної Ради про державний прапор України, де було сказано розміри, і які, скільки синього, скільки жовтого, значить три на чотири, значить і так далі.
Івану Степановичу доводилося як очільнику Верховної Ради витримувати депутатські бунти і проводити сесію.
Рішення не прийнято.
Що, не встигли?
Маловідомий факт з біографії Івана Плюща. Він мав усі чорнобильські пільги, але відмовився від них.
Коли я вдруге став головою Верховної Ради, а мені, а я вже був пенсіонер, мені вже йшла пенсія, то я написав заяву зразу у пенсійний фонд і просив, щоб пенсію я відмовляюсь получати, перераховуйте її на Чорнобильську лікарню.
Прощання з героєм України Іваном Плющем відбудеться завтра об одинадцятій нуль нуль у Києві. Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.
І це ще не вся інформація, варта вашої уваги. У другій частині випуску дивіться. Припинення вогню, парламентські вибори, європейський шлях та нова конституція – основні тези виступу президента України у Страсбурзі. У Криму та Києві, як кримські татари відзначали День прапора. Уже на орбіті молоді науковці ка пе і створили перший український наносупутник. Війна в Україні і мир у Європі – це неможливо, якщо не зупинити агресію Росії. До депутатів Асамблеї Ради Європи звернувся президент України. В ПАРЄ глава нашої держави виступає вперше. Про що президент говорив, далі в сюжеті.
Парламентська асамблея Ради Європи присвятила свою дводенну сесію кризі в Україні та впливу Росії на її поглиблення. Петро Порошенко у виступі перед членами ПАРЄ сказав, російський агресор – загроза не лише сусідові Україні, а й Європі загалом.
Слова. Треба зупинити факти фінансування та озброєння терористичних груп у Донецькій та Луганській областях, які все ще відбуваються з боку Російської Федерації. Питання, хто буде наступним, є відкритим. І саме тому Європа зараз має продемонструвати спільність і солідарність.
У телефонній розмові напередодні, каже Петро Порошенко, Володимир Путін його мирний план підтримав. Але цього, за словами українського очільника, недостатньо. Має бути контроль на кордоні. Тоді Росія припинить постачати військову техніку та вояків.
Не лише за розташуванням
Наглядати за кожним блокпостом Порошенко запросив міжнародних представників.
знайшлася воду третій.
Також глава держави розповів, що починає війну з корупцією.
І це ми сьогодні переконливо бачимо.
Мені потрібен негайний результат. В Україні ніхто не залишиться поза законом, і я дуже оптимістичний.
But also the, uh, implement the package of the reform connected with the anti-corruption, which is integral part.
Корупція існує в країні тільки тоді, коли вона під парасолькою, коли має захист згори, коли відсутня політична воля боротися з нею.
Лише це може принести успіх новій владі і допомогти Україні стати членом Є С, сказав політик. Ввечері Петро Порошенко відбув до Брюсселя. У п'ятницю там збираються підписати економічну частину угоди про асоціацію України з Є С. Олеся Варламова, Перший національний.
Президент призначив своїм радником екс-секретаря ер ен бе о Володимира Горбуліна. Відповідний указ вже є на сайті глави держави. Петро Порошенко зустрівся з Горбуліним та другим президентом країни Леонідом Кучмою. Під час розмови відзначив авторитет Володимира Горбуліна у галузі національної безпеки. Нагадаю, спікер парламенту Олександр Турчинов, виконуючий обов'язки глави держави, також призначав Горбуліна своїм радником. З наступного року українці зможуть їздити в Росію лише за закордонними паспортами. Такі умови перетину свого кордону федерація запроваджує для всіх країн з ес ен де, які не приєдналися до Митного союзу. Офіційне повідомлення поширило російське ем зе ес. У такий спосіб Кремль сподівається посилити контроль за міграційними процесами. Нині громадяни України виїжджають в Росію за внутрішніми паспортами. Журнали з антиукраїнською агітацією вилучили в Сумах працівники ес бе у. Затримали сорокадев'ятирічного сумчанина, який отримав з Одеси посилку з новоросійським кур'єром і мав розповсюдити його серед жителів міста. ес бе у відкрила кримінальне провадження за статтею «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України». Нагадаю, подібні справи щодо розповсюджувачів проросійських газет уже порушено в Харківській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та Херсонській областях. Попри заборону в Криму відзначили День кримсько-татарського прапора. З національною символікою, піснями і танцями вперше за останні роки люди зібралися на околиці Сімферополя. Урочистості в центрі міста цього року заборонили представники окупаційної влади і знову, як і на день депортації, було вжито колосальних заходів безпеки. Місце святкувань оточили озброєні поліцейські із собаками та автозаками. А от жителі півострова, солідарні з кримськими татарами, провели флешмоб, вбралися в вишиванки, а свої автівки прикрасили жовто-блакитними прапорами.
На свято національного прапора до Сімферополя з'їхалися жителі різних районів півострова. Вдягнені в національні кольори, вони в кримських татар і українців однакові. У такий спосіб представники корінного народу Криму демонструють свою єдність з Україною. Усе святково і урочисто, та от кількість поліцейських і обов'язковий огляд особистих речей людей обурює.
Я волнуюсь, у меня слов нет. Огорожены, как зверинец. Вокруг стоят собаками, милиционеры. Это почему такое унижение? За что? За то, что мы семьдесят лет шаг за шагом мирно просим, чтобы услышали нас. Мы, мы не воюем, мы не устраиваем Юго-Восток.
Уперше за п'ять років святкування Дня прапора кримським татарам не дозволили зібратися в центрі кримської столиці. Подію перенесли на околиці міста. На знак солідарності з кримчаками й інші жителі півострова прикрасили свої автівки національними прапорами, вдягли вишиванки. Утім, навіть так демонструвати свою позицію в Криму стало небезпечно, каже представник оргкомітету свято Делявер Акієв.
Сегодня, когда машина ездила по центральным улицам Симферополя с флагом, э, некоторые молодые ребята какие-то вырвали этот флаг и начали бить машину флагом, напали на машину, пытались лобовое стекло выбить.
За двадцать пять лет Э, скажем, когда уже массово э, уже стали проживать в Крыму и проводить массовые мероприятия, мы никогда, э, у нас не было никаких конфликтов во время наших массовых мероприятий. Мы сами регулировали порядок и дисциплину. А сегодня, к сожалению, э, даже был инцидент, когда собака это возле металлодетектора покусала ребенка.
Конкурс дитячих малюнків, національні пісні, танці та кримськотатарські страви прикрашали сьогоднішнє свято. На нього прийшли понад п'ять тисяч людей. Жителька Сімферополя Аліна каже, своєю присутністю хоче засвідчити єдність із братнім народом.
Я українка сама, я прийшла сюди, щоб їх підтримати. Воно дуже важливе в цей час, коли нам не дають святкувати ані українські свята, ані татарські свята. То це дуже важливо, що ми тут всі зібралися і всі один одного підтримуємо.
На святі також розгорнули найбільший у світі кримськотатарський прапор у понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. А закривав урочистості великий концерт. Тетяна Гураль, Перший національний.
День кримсько-татарського прапора відзначали у Києві. Акцію провели на Софійській площі. Підтримати переселенців з півострова прийшли кияни. Сподіваються, що наступного року день свого національного прапора кримці вже відзначатимуть на батьківщині, вільній від окупантів.
Мы вместе, и э, я считаю, что мы выстоим. Я достаточно оптимистично настроен в этом плане, и я считаю, что Крым есть частью Украины, и он вернется в Украину, э, несмотря ни на что.
Флаг крымского народа, крымского, крымского ханства в прошлом и знак э, крымской свободы. Я считаю, и мы, вся казахстанская оппозиция, считаем, что Крым – это часть Украины.
Оккупационная власть просто выдавила все мероприятия, которые можно провести с глаз долой, подальше, так сказать, в гетто. Вот поэтому мы решили поддержать наших друзей, соотечественников, родственников и провести здесь. Здесь вообще никаких препон не было.
Улітку дешевше, взимку дорожче. Вартість комунальних послуг для киян залежатиме від сезону. В опалювальний сезон комірне ростиме в ціні майже вдвічі, каже начальник управління цінової політики ка ем де а Василь Яструбинський. Так, у середньому плата за однокімнатну квартиру, де мешкає одна людина, влітку складе двісті шістдесят гривень, а в опалювальний сезон п'ятсот шістдесят. Родина з трьох людей в холоди платитиме за двокімнатну більш як тисячу гривень, максимум за трикімнатну оселю з чотирма мешканцями тисячу чотириста сімдесят гривень. З першого липня для жителів столичних удвічі здорожчає й вода, опалення в півтора разу. Кияни, чий дохід менший за прожитковий мінімум, київська влада обіцяє компенсації. Щоб їх оформити, в управління соцзахисту треба подати заяву та довідки про доходи зареєстрованих мешканців квартири. Паралельно діятимуть і субсидії на квартплату.
Встановити лічильники води і перевірити ті, які давно не перевіряли. Спочатку українців зобов'язали зробити це до першого липня, а тепер дали ще два місяці. Перевірити прилади обліку комунальники план... пропонують жильцям власним коштом, хоча за законом оплатити таку ревізію мали б самі ЖЕО. Аліна Кац з'ясовувала, чи готові кияни до додаткових витрат. Перший наносупутник «Політан-один», розроблений молодими науковцями та інженерами Київського політеху, вивели на орбіту. У космос цей апарат полетів разом з тридцять трьома супутниками інших країн. Запускала їх ракета-носій «Дніпро» з бази «Ясний» в Оренбурзькій області Росії. Важить він приблизно один кілограм, за розмірами трохи більший кубіка Рубіка. Вчені кажуть, цей прилад збираються використовувати для космічних досліджень. І до чемпіонату світу з футболу у Бразилії. Там визначилися учасники від групи G. Які саме команди пробилися в плей-офф, спитаємо у ведучих футбольної самби. Добрий вечір, колеги. То як закінчилися останні матчі в цій групи і що на цей раз ви приготували для глядачів першого?
Вітаємо, Володимире. Так, щойно закінчилися, закінчилися матчі третього кола в групі G. Німеччина виграла в США з рахунком один нуль, а Португалія перемогла Гану з рахунком два один. Далі йдуть Німеччина та США, Португалія та Гана їдуть додому.
Ну і в студії нашої програми сьогодні дуже і дуже цікаві гості. Павло Шкапенко, український футболіст, екс-гравець збірної національної, Юрій Рибчинський, поет, пісняр. Ну і, звісно ж, Сашко Положинський приєднається до нас ще. Буде доволі цікаво. Ну а потім буде трансляція матчу між збірними Бельгії та Кореї. Тож обов'язково залишайтеся з нами, Володимире.
Дякую за інформацію. А глядачам першого нагадую, що сюжет про лічильники, який ми анонсували, ви зможете подивитися завтра. На цьому у мене все. Передаю естафету футбольній самбі. Чекаємо від вас цікавої дискусії. А глядачам першого національного бажаю приємного вечора і хай щастить.